Салом. Ну, прикольна карта. Значить, вони на цій стороні. Ти, блядь! Давай, є. Сюда. Перший є. Де крюки? Опа. Так, де ми? Обновити зразу треба. Ладно, залишимо, треба йти. Інакше поки, блядь, ці не починили, блядь. Бля, ну. Вони б в мейні, блядь. Пішов відси, блядь.
Блять, я ще не попаду. Попаду. Сюда. Зразу, блядь. Де та шваль? Блять, у мене закінчились ці топорики. Норм. Блять. Попав, блядь. Є. Так. На крючок. Там дочиню легенд, так що. Так, блядь. Блядь. В мене, ну, я відмінити хотів. Давай сюди, сюди. Останній раз тобі треба просто поставити на крюк і все. І ти здехло. Блять, у мене ще немає цих топорів, ладно. Ща я тебе найду, блять, далі. Лиш топорик візьму. На упередження, ну, блядь. Десь тут.
Наверху? І де вона, блядь? Де вона побігла? Блядь, патика. Сюда, нахуй. Так. Обновитися топорами треба. У мене ж два топора осталось. І там два гена осталось, ну, блядь. Давай, давай. Ой, ебать. <laughs> Як же я чувствую, бля. Бля, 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 бля. А, я міг просто поставити, ну, бля. Це який повіс, нахуй? Це типа. Все? Мінус? Ні, мінус. Блять, вони скільки вже повісів мають, мільярд там. Сюда, блядь. А що це було? Блядь, ну що це було? Сюда, бля. Так. Я душний, бля, я душний, знаю, але я нікого. У них по три або два типа просто на два повіса. І у них осталося один ген, блядь. Який ген? Цей?
Сюда, ебать, знайшов! Нічого се. Ну, після такого можна. Це що таке? Можуть навіть і читаком посчитати, блядь. Все, це останній. А, це тотем. Сюда, так. Попав. Сюда, нахуй. Ти не біжиш. Так. На повіс. Блять, не попав. Ну, я попав. Сюда, блядь. У неї вроді би останній повіс має бути. Це останній вроді би у неї. Блять, крюки ці далеко. Плюс, опа, ладно. Всьо. Де ці, блядь? Так, берем. У них повісів вообще, типу, по останньому повісу вроді би. Не дочинювати, блядь, я сказав. Ну що, заліз сюди? Ну, він що, на другому поверсі? Блять. Сюда, блядь. І під крюком якраз. Імба. Це вроді би всьо. А ні, ну, блядь, скільки у них повісів?
Тут всьо, тут всьо. Хіба там наверху, типу. Щось не чую. Опа. Тут нема. Ладно. Просто останній чмашник остався. Люк, попадись мені, боже. Бля, біжу. Ну ладно, це була файна катка.
Коли два тіпочки лишаються, ти одного нокнув, то не треба вішати його зразу.
Чого?
Ну, бо повісиш, він здохне і люк заспавниться. А так, тімейт прийде на поміч. Ти взяв, йобнеш його.
Так.
Ну, хіба що якщо 1-0 повісив, то можна.
Вона мені геть понравилась.
Я за Нюрсу граю.
Сука.
Тут карточку Нюрсу.
Ну, бля! Іде. От. Попав. Блять, в мене всі попав. Що, хуйо? Сюда мінус один. На крюк, бачимо. У мене топори закінчилися, було швидше. Опа. Так. Його зніме.
Сюда! Я, блін, цей. Промазав топором, але виконав заданку. Типу, типа, коли він робить якусь херню. Типу, перелізає палету, чинить, і треба вибрати його з цього. З анімацію, коротше. Я чую. Я чую, що ж. Чую звуки стоні. Хтось стоне, бля. Опа! Її знімають з крюка вроді. А, ні. Зняли. Заєбісь. Блядь. Сюда. Повезло їй. На мене зразу наткнуться. Блядь, далеко. Вона навіть не пробує вирватись. Чого?
Шукати так довго. Не так довго.
Та ге довго шукає. Я почув тіпа був? Чи що? А, блядь. Бля, якби я це попав, було б файно. Ну, бля, я ж відійшов. Я там відходив. Сюда. Третій повіс у неї вже. Заєбісь вообще. Мінус один. Вона якась невезуча, блядь. Ну, третій раз нахуй на мене наткнулася, просто. Ну, типу, як наткнулася. Коротше. Мінус один. Блядь, думав попаду.
Сюда.
Катка.
У мене теж дуже довго шукає.
Ну, минуту.
Блять, не попав. Блять, я що, дебіл, по прямій йти? По прямій бігти, блять, тоді коли можна. Коли я кидаю крюки, блять. Ой, ці, блять, топори. А того типа знімуть чи ні? Опа. Ладно. У мене тут типочек. Блять. Бляха! Блять, не попав. Ладно, один хід у неї вже є. У мене топори закінчились. А, я чую стонання, блядь. А, його не захиляли, бачите? Опа. Я видів типочка. Краєм ока, нахуй. Вона його кіця повіз, блядь, я не помню. Другий чи третій? Що, дебіли! Сука, я його дожену.
Давай, давай, дід. Сюда, це моє. Третій повіс має бути на. Блядь. Охотниця имба! Опа, третій. Три полягли! Бать. Вони всі нокнуті, що робити, блядь? І не інтересно, нахуй.
Вішай одного
А?
Одному вішай і роби момент.
Одного вішати і робити момент, а я хз. Як це?
Кажу, вішай, одного лишай і роби момент.
А, ну ладно. Я... <laughs> Єбать вони цей.
Все, сука.
А, блядь.
Ну, і тут ще вже запустився.
Бать, охотниця прям імба для мене, вона мені дуже нравиться. Прям гет. Мені знов треба прев'юшку робити.
Яку?
А як її использувати скіли їхні? Чуєш?
В смысле їхні?
Ну, які в тебе є скіли, як использувати?
Перки?
Ой, блядь. Да. Я хз, ти, чекай.
Ну, вони Не постійні.
Чекай, а як? Ну дивись, у мене є перк, оцей, що вона мелодію робить. І вона загружена у мене на 5. Ну, типу, у мене тут п'ятерка показує, а хз, що це означає?
Ти вообще не читаєш перки?
Я читав, блядь, але ну, щось. Злізло? Єбать.
Ну, вона там стакається і щось робить.
Ну ти геній, блядь. Всьо. Так, у неї має бути третій повіс, і я роблю на тому момент. Блять. Лошара, блядь. На, на. Так, момент йдемо робити, та й. Це буде файно. Це буде файна каточка. Файна каточка. О. О, топором їм поїбало. Всьо, на.